Сполучені Штати хочуть спочатку укласти основну мирну угоду, перш ніж погодитися на будь-які гарантії безпеки для України.
В останній час українці поділились на дві групи. Одні,
Готові йти до кінця і готові терпіти скільки треба.
інші вже згодні на все, аби це жахіття закінчилось.
Мамо, мені дуже страшно.
Хто з них правий, а хто ні, вирішить історія. Але треба чітко зрозуміти одне. Кожен конфлікт закінчується рукопотисканням і підписанням якогось договору. І от прямо зараз Україна стоїть на порозі підписання мирної угоди. І, напевно, більшість з вас знає основні моменти цієї операції та скандали, які її супроводжують. І в цих самих скандалах наші славнозвісні політики дуже добре ховають ті пункти та моменти, про які якраз би хотілося б і дізнатись би побільше. А тому сьогодні, в день, коли мені нарешті дали світло, спасіба тобі, Міндич, ми і обговоримо тему мирної угоди. Не бійтесь, всі пункти чіпати не будемо, бо резину тягнути не люблю. Тільки попрошу подумати над спонсорством над каналом або над донатом через кнопку «Супер спасибі», бо, якщо чесно, кінці й краю тому не видно. А отже, треба подумати про генератор. Дякую за підтримку своїм спонсорам, ну і звичайно вам за репост та гнівний коментар. Починаємо.
Президент не може підписати ніякі територіальні рішення щодо України. Верховна Рада не може зараз підписати ніякі рішення. Ратифікувати вона нічого не може. Чому? Тому що в Конституції є дуже чітка норма, що будь-які питання територіальної цілісності вирішуються виключно через всеукраїнський референдум. А всеукраїнський референдум не може бути проведений до завершення воєнного стану.
Звичайно же, перше питання в мирній угоді присвячене території. І я вірю, що серед нас знайдуться заплакані матері та сумні отці, які скажуть, що хай іде до бісу той Крим і Донбас, аби вже нарешті закінчились обстріли та бойові дії. Але ясне діло, що знайдуться патріоти, які прокричать, що землю не віддаємо і все тут. Ба більше. От зараз змінять керівника Офісу президента, проведуть чистки, і те, що нам говорили з екранів телемарафону, збудеться. Ми дотиснемо Путіна, бо Росія ось-ось і загнеться.
З істерикою випрошуючи переговори.
Он просто на коленях отчаянно выпрашивает прекращение огня.
Путін випрошує мир з вишкіром загнаного в кут пацюка.
Путін просить зараз, благає переговори.
Путін благає про переговори.
І що саме цікаве, по факту то сталося так, як нам і пророкували горе аналітики. Путін таки просить миру. Ось тільки треба розуміти, що кремлівський Володя не приповз до нас на колінах, а по факту поставив нас раком. Його обстріли розколюють суспільство. Ті, хто залишився в Україні, качають своїх діточок на цвинтарях гробах. А хто виїхав, тим по факту все рівно. Чи буде тут Україна, чи Росія, чи Новоросія, аби зняли кредити та штрафи за ухилянство, а там і вода не гори. І ось тут то ворог і достигнув своєї цілі.
Певні битви, поразки серйозні були. Були і серйозні дуже перемоги, про які у нас, до речі, чомусь не хочуть згадувати. Але ми завжди програвали через втрату єдності, через внутрішній розбрат. Завжди. Жодного разу, ще раз, це страшна річ, жодного разу зовнішній ворог нас прямо не зміг перемогти. І кожного разу ми самі себе руйнували.
Але якщо ви подумали, що я зараз буду все переводити на народ, то ви помиляєтесь. Бо, як пише VSG, буквально в перші хвилини Україна змінила один з ключових пунктів мирного плану США. Як ви думаєте, який? Вона відповіла ні на територіальні забаганки? Чи президент Зеленський сказав, як колишня прем'єр-міністра Фінляндії, що щоб завершити конфлікт, Росія має залишити українську територію, і ось вам угода всього з одного пункту? Так ні. Спершу в проєкті було прописано перевірку всієї міжнародної допомоги Україні на можливу корупцію. В оновленій же версії це положення прибрали, натомість додали пункт про повну амністію для всіх сторін за дії, вчинені під час війни. Для тих, хто не зрозумів, скажу простіше. Зеленський чхати хотів на якісь там території, йому головне, аби детективи Набу чи навіть Інтерполу не прийшли і до нього з перевіркою, щоб ніхто не дізнався, куди пішли гроші. Бо, якщо чесно, подивіться останні новини.
Росія нарощує виробництво розроблених Іраном розвідувальних та ударних дронів, використовуючи китайські компоненти та дешеву африканську робочу силу.
І це все Росія, про яку нам говорили, що економіка ось-ось і рухне, і рубль у нее все.
Банкрутство в Росії є лише питанням часу.
Але ця сама ось Росія за 4 роки наростила виробництво ракет і дронів, і це ми бачимо кожну ніч. І почала тиснути на сході так, що вже страшно не за якесь умовне село, і нехай мене вибачать його жителі, а за ціле Запоріжжя чи навіть Дніпро. А все чому? Бо Зеля і його компанія накрала так, що в нас світла нема по 3 дні, бо нема не захисних споруд, не патронів, не засобів, не навіть зарплат.
Друзья, значит, Зеленский подпишет все, что угодно, Потому что сейчас он торгуется исключительно за свою безопасность. Он не торгуется за Украину, за какие-то пункты, за Донбасс. Ему на это все насрать. Он торгуется за гарантию своей личной безопасности, чтобы дело против него не расследовало ФБР.
І головне, подивіться, як цікаво все зійшлось. Набу заборонили, а потім, коли дозволили, Набу прийшло до товариша Зеленського Міндича. І ось Набу вже стукає і до Єрмака. А це по факту другий хлопець на українському селі і перший після потужного бога.
Новина номер один. Андрій Єрмак уже не голова Офісу президента. Відповідний указ президента України Володимира Зеленського з'явився на сайті глави держави.
І на фоні цих скандалів так різко росіяни дізнаються, як би так покраще підсластитися до Трампа, аби він погодився на їх умови. А наш президент навіть не зміг домовитись про томагавки, ще й потрапив у скандал. А Путін по тихій воді ці саме томагавки перекрив Україні ще на Алясці. От і виходить, Зеля сидить на стрьомі, бо з усіх сторін лихо. А Путін обробив і Китай, звідки їдуть мікросхеми, і США. Ласкове телятко з двох маток все, а не лиш на голову виборцям. І от дійшло до того, що пан Венс вважає, що через корупційний скандал Київ не зможе відмовитись від плану Трампа, написаного Віткофом і Дмитрієвим.
Що було? Беремо просто два плани. 22-й рік. Вихід ворога зі всіх територій, окрім так званої ЛДНР. Так зване ЛДНР стає якоюсь нібито там полу незрозуміло чим. Що відбувається з Кримом? З Кримом ситуація відбувається краще, ніж була до повномасштабки, тому що спільне керування під егідою ООН. Всі території звільняються, внутрішній стан у людей в Україні ми перемогли. Далі беремо сьогоднішній план. Мінус Луганська, мінус Донецька, мінус частина Запорізької, мінус частина Херсонської, мінус Крим. І Запорізька атомна електростанція з розподіленням електроенергії навпіл. А я вам хочу сказати, що це більш ніж третина всіх атомних потужностей України. От вам два плани, які є.
І що ж там за план такий? Про Донбас кажуть, про ЗАЕС чомусь мовчать. Але російський контроль над атомною станцією по факту означає, що гроші за світло ми будемо платити Росії. Більше того, ще й мусимо віддати 20% території. І ось тут питання: а хіба це можливо в наш вік, щоб хтось прийшов, забрав все силою, та ще й не ніс за це відповідальності? Відповідь – так.
This is the best show Putin can hope for. Not a single straight answer. It's not about how many weapons you have, ammunition. It's are you willing to fight and die? Oh, it's nice. You have a Canadian-led brigade in Latvia. What's the order for this brigade? Will they shoot if Russians cross the border? We know the answer. It will take ages to negotiate. I still didn't hear a clear response to, it's not, I can't even imagine this. How can we discuss seriously the deal made by Trump's business partner? It's a real estate deal to enrich Trump's family and sell Ukraine.
And it's yeah, how can we seriously discuss that Ukraine will have to give up fortifications that are saving Europe? Ah, we're celebrating NATO. NATO is not strong. NATO doesn't exist. It's a fake. It's NATO, four letters. The reason
Бо немає ніякої сили, щоб зупинила б свинство Росії. НАТО – це по факту фікція. Ось росіяни залетіли в Польщу дронами, були в Литві, Латвії, навіть на даху у Молдові, та кішнули з місця пару румунських сіл. А НАТО хоч би хнич. Чомусь всі забули про 5 статтю. Але план Трампа передбачає аж 10-річні, за цей час Росія якраз збереться, гарантії безпеки для України за аналогією до 5 статті НАТО. Ці заходи можуть включати застосування збройної сили, розвідувальну та матеріально-технічну допомогу, економічні та дипломатичні дії, інші кроки, які будуть визнані доцільними. І бачите, як цікаво, можуть включати, а можуть і не включати, тобто на сторонню допомогу геть і надіятись. Україні потрібна сильна армія, бо якщо її не буде, Росія піде далі. Хоча
эти 28 пунктов это передышка Путину для новой войны. Сейчас ему нужна передышка Путину. Ему нужна передышка, которую он подал как победу, в принципе, а дальше он, естественно, бы готовился к другой войне. Во-первых, не факт, что он, как бы, если этот документ подписан, не факт, что он взял какие-то гарантии по ненападению на страны Балтии. А мы не должны забывать, что есть миллионная, я не знаю сколько там, миллион с лишним солдат, которые в Россию не вернутся. Опять тут вот надо понимать, возвращение их в Россию невозможно сегодня. Ну, ровно потому, что в сегодняшнем беспределе российском появление такого количества озлобленных, ну, скорее всего, оружие у них отберут, тем не менее, оружия хватает. То есть озлобленных людей, готовых убивать, и которые явно там никому не нужны, потому что, ну, там какое-то количество можно поместить, там кого-то депутатом сделать, ну, там несколько тысяч распределить можно, несколько десятков тысяч, но миллион не распределить. И в условиях, когда в стране действует просто право сильного, то можно не сомневаться, что как бы они быстро соорганизуются. То есть вопрос появления нового Пригожина – это вопрос времени. И я думаю, что это Путин прекрасно понимает. И понимает гэбня, которая, в принципе, должна его окружать. Поэтому передышка в Украине означает, что они пойдут куда-то в другое место.
Путін дійсно в останніх своїх словах каже, мов, якщо Україна піде з Донбасу, то щось там підпишемо, але якщо ні, то ми і так її видавимо силою.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
І на це все дивиться Трамп і лиш мріє про те, аби отримати 50% заморожених російських капіталів. Які там нещасні діти чи солдати? Трампу не треба не українець, не поляк, не литовець, він бізнесмен і його цікавлять тільки гроші. Але пункт про активи досить суперечний, бо Росія напряму заявила, що якщо хтось троне її гроші,
Обязательно бахнем. И не раз.
Весь мир в труху.
А тому про цей пункт з передачею російських заморожених коштів залишили в повітрі. Хоча США і так отримала все, що хотіло: наші ресурси та наших людей, так само як і Європа. Але Європа розуміє, за що вона бореться. І тут постає питання: а що ж там з репараціями? І тут ми повертаємось до ось того пункту про злочини, які нам дали замість розслідування шляхів розчинення допомоги. У Путіна є арешт, але він пролетів в США, і Гаага нічого не зробила. Це вказує на те, що Росія нічому нікому не винна і не заплатить. Не чекайте репарацій. За 4 роки наші політики кормили нас обіцянками про завтрашню перемогу, а самі набивали кишені. А тепер виходить ось так. Україна зменшує армію, а Росія збільшує, оскільки цим договором їй це не заборонено. Якщо Росія нападає, то на неї введуть якісь там санкції, а вона таки нападе, і все повернеться до того стану, що зараз, тільки ще більшими втратами як людей, так і території. Оскільки шеститисячній армії Україні буде куди складніше витримати фронт, який зараз тримає мільйон. Більш того, наші політики навіть під час війни будували не захисні споруди чи армію, а дороги та клумби. Уявіть, що буде після, коли відмивати і красти можна буде на відбудові всієї країни.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу. А вы хоть раз думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше? Не думали, а я думал. И придумал.
Вибори через 100 днів. Ось який пункт буде старатись обійти Зеленський, бо по факту, як тільки з нього знімуть недоторканність, його чекає вірьовка без мила за те, що 4 роки тому це все могло закінчитись з меншими втратами, ніж зараз. Не сподівайтесь на мирну угоду. Миру не буде, буде пауза. У мене все. Якщо комусь не сподобалася аналітика, вибачайте, я не аналітик. Я простий хлопець, якому це все опіз. У мене все. Ще раз дякую спонсорам та надіюсь на вашу допомогу з генератором. На добраніч.